Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3625 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 650 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 33, 8, 39, 26, 11. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8557 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 7, 9, 67, 32, 63, 44, 27, 70, 60, 55, 46, 50, 3, 22, 64, 11, 61, 31, 24, 25. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7410 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
4, 2, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 2, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!